Bukovina здавна славиться мальовничою природою та правічними зеленими лісами. А тому туристична галузь нашого краю останніми роками стрімко розвивається. Зважаючи на те, що Південний Схід та Крим втрачають своїх прихильників, Чернівецька область вже найближчим часом може стати новим популярним туристичним центром. Лісівники вже тепер працюють над тим, аби привернути увагу людей. Також створюють кінні, велосипедні та піші маршрути, а також лісові фірштеги. До прикладу, у селі Мигово, що на Вижниччині, функціонує мисливський будинок «Майдан». За словами фахівців, зведення таких гостьових будівель є додатковим джерелом надходження коштів, які будуть витрачені на ремонт доріг, облаштування рекреаційних місць. Одне з них знаходиться на базі Славицького лісництва. Щоправда, розпочинали з маленької альтанки, а наразі створюють план розвитку всієї території.
Тут буде гостьовий будиночок у нас, тут буде кухня, тут є мангал і для шашликів, шурпи, приготовлення, піци на дровах. От. Ну, але це все в ближньому майбутньому.
Відпочинок на Буковині – це не лише неповторна природа, а й традиції та автентичність. Усі гостьові та мисливські будиночки зроблені в українському стилі. Як годиться, зведену будівлю освячують і лише після цього приймають відвідувачів. У Лопушнянському лісництві ще наприкінці минулого року почали будувати приміщення для майстрів лісу, які виконують обов'язки єгерів. Нині ж цю споруду посвятили.
Ми робимо нічні рейди, десь треба й доспати. І рядом у нас іде Путильський, Путильський лісгосп. Ми межуємося, також ми виїжджаємо на кордон з цим лісгоспом Путильським і ведемо охорону, охорону лісу, охорону тварин.
Наразі буковинські лісівники мають можливість прийняти п'ятдесят чотирьох відпочивальників. Туристи зможуть проживати у дерев'яних котеджах, харчуватися, відвідувати різноманітні екскурсії за визначеним маршрутом, музеї, рекреаційні місця, взяти участь у майстер-класах, купатися у водоспадах та полювати у спеціально відведених для цього місцях. До прикладу, дорога в урочище Бурсуки, яка веде до українсько-румунського кордону, буде платною.
Ми шлагбаум закриваємо в зв'язку з пожежно-небезпечним періодом. Люди збивають замки, судові процеси почалися. Ну, некрасиво це все. Ми вирішили цю дорогу, я кажу, я вам вже сказав, культурити. Мінімум три, максимум чотири рекреаційні площадки, стоянки для машин будуть, все буде культурно.
До нового туристичного маршруту, створеного буковинськими лісівниками, входять відвідування рекреаційних місць, ознайомлення з буковинськими краєвидами, проїзд Шурдинським перевалом, перебування на горі Мегура, а також візит в екологічно-просвітницький центр, який розташований у селі Селятині Путильського району.
Це є дика природа, яка ще не затронута людиною, і є місця, де ми можемо будувати, відтворювати рекреацію і розвиток зеленого туризму.
До програми розвитку туристичної галузі в лісовій гірській місцевості входять також і відпочинок, реабілітація військових, які повертаються з зони АТО. Аліна Олевич, Наталя Гатеж, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.